Що маю, те і ціль. Така проста і дуже сильна фраза. Я коли вперше її почула, я страшенно з цим боролася, бо я не могла і не хотіла признавати, що, що виходить, те, що в мене є, і те, особливо, чого в мене немає, це і є моя ціль. Це неправда. Я ж хочу більший дохід, я хочу е, кращих реалізацій, я хочу там здобутків, хочу досягання, досягти своїх цілей, та, але чомусь цього немає. Це що, є моя ціль? Я реально не могла в це повірити і не могла це прийняти, але з часом я почала думати над цю, над цим питанням, цією думкою. І, знаєте, це якесь смирення, воно приходило з розумінням, що дійсно так воно і є. Я почала згадувати якісь ситуації, там, про якісь стосунки, чи якісь проекти, чи ще щось, і розуміла, що насправді я цього не хотіла, але чомусь я собі придумала, що я це хочу, розумієте? І воно тому і не получалося, що насправді я цього не хотіла, і це була моя ціль, щоб воно не получилося. І це, знаєте, якась історія про те, що, е, що це про ту правду, про те, що дійсно признатися собі, якщо я нию собі, що я хочу більший дохід, але його насправді немає, то це і є моя ціль. Є ціль, щоб цього доходу не було. Бо десь підсвідомо я відчуваю, що тоді е, мені не буде вистачати ресурсу там, на, не знаю, на сім'ю, на те, на те, та, чи часу, чи ще щось. Чи що е, я не справлюся з цим об'ємом, розумієте, грошей. Тому просто чесно собі признаватися, не бути в ілюзії, а просто бачити те, що є, і звертати на це увагу. Якщо ви ниєте там на рахунок того, що немає стосунків, то швидше за все, що це і є ваша ціль. Немає цілі стосунків, бо якби була, була ціль стосунки, то, то стосунки би були, розумієте? Якщо їх немає, то швидше за все, що і нема такої цілі. Що маємо, те і ціль. Якщо, знову ж таки, людина каже, що хоче, е, в мене є теж один знайомий, який ниє постійно про те, що немає того об'єму грошей, який він хоче. А про що він буде тоді нити, коли будуть гроші, розумієте? Тобто це про що історія? Про те, що так чи інакше ми не вміємо жити, коли все ок. Е, ми такі, як сказати, е, адреналінові е, наркомани. Нам постійно потрібно, щоб було якась, якась фігня, та, щось відбувалося, що було би не ок, і ми би на це ссилалися і, і нили про це. Розумієте? А коли все ок, типу нема про що понити. І це про якусь, знаєте, як метафора про, е, про цей чайник, який нагрівається і якому потрібно, е, потрібен спуск тис, тиску. Розумієте, коли він кипить дуже сильно, потрібно, щоб був вихід цього тиску, інакше чайник взірветься. І це про те, що коли ви чогось хочете, цього немає, то це і є ваша ціль.
Е, і через це ви спускаєте певний тиск своєї напруги внутрішньої. І це, напевно, історія про те, щоб якщо ви хочете грошей, їх немає, просто признатися собі, що це і є ваша ціль, але якщо я хочу грошей, то перестати нити про гроші і, можливо, почати нити про щось інше, ну, умовно нити, та? Перенаправити свій фокус уваги. Щоб все одно цей тиск був, зменшення тиску було, тому що якщо не буде зменшення тиску, то вас розірве. Отакі сьогодні такі думки вирішила записати в моменті, тому що так вигружаю, вигружаю все, що є. І подумайте над цим, над всім, що є у вашому житті, скрізь призму, що маю, те і ціль. Що маю, те і ціль. А якщо я хочу це змінити, то, відповідно, направляти туди вже фокус і знаходити, через що ви будете цей тиск спускати, щоб вас не розірвало. Якось так.